В особливий спосіб вітаю сьогодні отця Протоігумена, бо ще прибавилося в нашій провінції ще двоє дияконів. Велика радість, що ще два слуги Божі, два диякони будуть служити в наших монастирях і також особливо в теперішній нелегкий час. Вітаю вас з цим святом, вітаю отця ректора, який виховував на протязі цих років дияконів вже теперішніх Віталія та Іллю, всіх викладачів, духівників, які приклали свої зусилля, свою молитву, щоб виховати і довести до дияконських свячень і, надіємося, до священичих свячень наших новодияконів. Всесвітлішому отцеві протоархимандритові Робертові, високопреподобному отцеві протоігуменові Йоаннові, ігуменові Веніаминові та всім ігуменам, ректорові і всім священникам, всім отцям і братам Василянського чину, сотвори, Господи, многі благі літа. Також особливо вітаю батьків наших новодияконів Віталія та Іллі і всіх родичів, які присутні сьогодні, знайомих їхніх, близьких, які присутні на цьому дуже важливому сьогоднішньому святі, їхньому рукоположенні дияконства. Особливо хочу подякувати батькам, бо від батьків залежить виховання дітей. Якщо батьки приділяють увагу особливо релігійному вихованню, то без сумніву в такій сім'ї також і народжуються ці покликання. Чи можемо сказати, що діти в тій сім'ї мають можливість відкрити в собі це покликання, яким Господь кличе їх? Бо, напевно, Господь багатьох кличе, але не всі здатні є відчути, усвідомити і прийняти це Боже покликання. Тому особливий спосіб дякую батькам. Як я вже сказав, це є велике також Боже благословення особисто для вас, але й також для вашої сім'ї, для вашої родини. Отця диякона Іллі батько є священником. Із їхньої сім'ї ще один, двоє братів є в нашому чині і дочка є сестер Василянок, так? Троє покликань. Це справді велике Боже благословення, тому в сьогоднішній день я молюся, також молимося за вас, за вашу родину і за батьків також отця Віталія, за вашу родину. Хай Господь щедро вас благословить, щоб ви завжди відчували це Боже благословення у вашому житті. Хай Господь благословить вас на многі і благі літа. І ще раз вітаю Наших дияконів, отців дияконів, отця Віталія і Іллю сьогоднішнім святом, з рукоположенням, цей чин дияконський. Це на вас накладає нові обов'язки, нове служіння, але нехай за прикладом нашого святого священномученика Йосафата старайтесь і в молитві, і в цьому вияві милосердя проявляти це служіння якнайревніше, і Господь також будете завжди відчувати цю Божу підтримку, Божу допомогу, і Господь буде далі вас вести до наступного ступеня священства. Хай Господь за молитвами святого Йосафата провадить вас у дияконському служінні на многії і благі літа. В ім'я Отця і Сина.
Преосвященніший владико Василію, від імені отців та братів Василіян висловлюю вам слова щирої вдячності за те, що відгукнулися на наше прохання, щоб уділити дияконські свячення для наших братів. Направду, у вас є багато обов'язків, і навіть те місце, де ви служите, а саме Харків є неспокійне, і ту відстань, яку ви подолали, то направду немалу, але ви радо відгукнулися, бо справді, сьогодні для усіх нас той сумний час є велике свято. Навіть розмовляючи вчора з нашими отцями за кордону, каже, що у вас завтра? Я кажу, у нас завтра є велике свято. Справді, у нас сьогодні є велике свято. Інколи людина, трактуючи, пояснюючи якісь події в житті, каже, так сталося, так якось склалося, але, дорогі мої, напевно, не в Бога. Напевно, Господь вибрав вже ще раніше, що ви були якраз святителем для отця диякона Віталія і уділили ті дияконські свячення. Бо саме він не один рік трудився на теренах Харківського екзархату, де якраз є і служить владика Василій, і допомагав ігуменові. Ви, владико, сьогодні були сказали за ті риси, якими необхідно має відзначатися диякон і які вони мають плекати. Я хочу сказати, що як брат, а тепер же диякон Ілля, також і диякон Віталій, ті речі, про які ви наголошували і заохочували їх, вони вже плекають не один рік у своєму житті. Ви добре знаєте, як розпочалася широкомасштабна війна в нашій батьківщині, наші є монастирі також і на сході, і на півдні, і де серце боліло за своїх співбратів, коли дзвонив якраз до Покотилівки, до Навіть розмовляючи з дияконом Віталієм, питався, чи не боїтеся, як вам там? Від нього завжди звучала така впевненість, мужність і спокій. Розумієте, коли є людина, яка тобі допомагає, не панікує, то хочеться щось зробити. А він не тільки мав мужність, щоб відповісти, але у всякий спосіб, і то потрібно знає владика, як він долучався до тих обов'язків, які необхідно було виконати. А справді, їх було виконати непросто в тих умовах і в тому часі. Ми можемо тільки моделювати і здогадуватися, а там, як кажуть, було на пограничі, не знати, як воно буде далі. Але отець диякон виявляв завжди цю мужність. І за що вам щиро дякую. Як сказати про отця диякона Іллю, то ще від самого новіціату, я скажу, отче дияконе Ілля, ви були таким особливому, доброму розумінні цього слова, що не запитається, він завжди відповідав, яка Божа воля. Отче, як ви скажете? Хтось каже, буду, не буду, хочу, не хочу. Отче, як скажете? І завжди тут виявляв таку зрілість у послусі і виконанні тих обов'язків, які на нього покладалися. Особливо, як говориться, це відзначилося в служінні переселенцям, як говорять, тим людям, котрі найбільше потребували. І саме цього року, як ми святкуємо ювілей мученицької 400 років мученицької смерті священномученика Йосафата, і наші брати, я вам так скажу щиро, багато хто послухав, що треба щось зробити, в одне вухо вилетіло, в друге залетіло, будьмо щирі, одні послухали, другі не дуже, треті зігнорували, але натомість якраз наші брати і на чолі з дияконом Іллею, вони організували просто чудову виставу. Ми перший раз на тій виставі заплакав, і саме цю роль священномученика Йосафата виконував диякон Ілля. Ви навіть маєте можливість може ще побачити, хто не побачив, направду, побожно і повчально, як брати поставили, і основну роль виконував диякон Ілля. Дуже щиро вам дякую за те ваше служіння ще як братів, а тепер, я думаю, як диякони, ви ще більше будете ревно долучатися для того спільного добра на славу Божу і для добра нашого люду. При цій нагоді дияконам є би пасувало щось побажати. Диякони, бажаю вам одного, а саме не затримуватися на цьому служінні дуже довго, закінчити навчання, виконати ті всі умови. Скоренько повідомляйте, ми кличемо владику, ну і уділяємо священичі свячення. А щоб владика мав силу, ми йому заспіваємо многих і благих літ.
Слава Ісусу Христу! Преосвященніший Владико, Отче Протоігумене, дорогі отці ігумени, отець ректор, дорогі отці, які приїхали на запрошення, відкликнулися, дорогі друзі, батьки. Найперше хочу скласти подяку Господу Богу, знаєте, за цей дар життя. Все-таки Він гарно свої руки все склав і створив нас двох з Іллею такими унікальними. Тому ми сьогодні завдяки Йому стоїмо тут. Владико, дякуємо вам. Я так як був на Покрові в Покотилівці, казав, що все-таки ця доля <laughs> нас зустріне знову. Ми зустрілися тут, але вже у Львові і в інших ролях. Дякую вам за це уділення священства, дияконського священства. Знаєте, місцями здається, що наше життя – це такий біг з перешкодами. Хтось біжить, перестрибує, хтось намагається обігти. Я трішки намагався оббігати, потім зрозумів, що це нічого не вийде, що це треба все-таки бігти, перестрибувати і дійти до тієї мети, знаєте, до цього фінішу, який є поставлений. Бо як би ти не оббігав, все рівно ти не обіжиш те, що потрібно перестрибнути. Дякую всім. Слава Ісусу Христу!